Елул – останній місяць року. Це час, коли ми аналізуємо рік, що минає, шкодуємо про скоєні провини та приймаємо рішення повернутися на правильний шлях – шлях до Всевишнього. Назва місяця Елул утворюється з перших літер слів «Ані ледоді, ведоді лі», що перекладається як «Я до коханого мого, а коханий мій до мене». Цього місяця ми наближаємося до свого коханого, Всевишнього, а Всевишній наближається до нас. В Елулі Творець подібний до царя, який вийшов до людей без своєї охорони. І кожен з нас може підійти до нього і попросити про щось дуже важливе. З першого числа цього місяця, за винятком суботи, щодня ми сурмимо в шофар. Знаєте, що таке? Шофар – це ріг кошерної тварини. Його звук закликає нас робити добрі справи, а також каятися в поганих вчинках. Є три дії, щоби поліпшити вирок Всевишнього на майбутній рік: каяття, молитва і цдака, допомога нужденним. Цього місяця заведено бажати одне одному хорошого рішення Божественного суду, а також хорошого та солодкого року, шана това уметука. Ви запитаєте, чому саме хорошого та солодкого? Хорошого, бо все, що Всевишній нам посилає, робиться для блага людини, навіть якщо це труднощі та випробування. Але оскільки людина не може сприймати прикрощі як щось позитивне, то ми бажаємо ще й солодкого року, щоб у сприйнятті людини всі її події життя були солодкими і не приходили через страждання та негаразди. В останній тиждень Елула щодня на світанку читають молитву про прощення – сліхот. Є громади, де молитву сліхот читають весь місяць. Давайте разом пригадаємо, які події відбулися цього місяця. Першого Елула Моше вдруге піднявся на гору Сінай, щоб одержати другі скрижалі завіту. 18-го Елула народилися два світила – Рабі Ісроель Баал Шем Тов, засновник хасидизму, а через 50 років Рабі Шнеур Залман із Ляд, Алтер Ребе, засновник любавицького руху хасидів. Алтер Ребе був найкращим із учнів Баал Шем Това. Останні 12 днів місяця відповідають 12 місяцям року. У кожне з 12 днів ми згадуємо, що сталося того місяця, який відповідає цьому дню. Важливо згадати і хороші, і погані вчинки, щоби зробити для себе висновки, що можна взяти з собою у наступний рік, а що варто виправити. 25 Елула – день, коли Всевишній почав створювати цей світ. Цього дня були створені світло та темрява, а через 6 днів було створено і першу людину – Адама.
День, коли його було створено, ми називаємо Рош ха-Шана, початок нового року. Хоча першим днем творіння був інший день, а саме 25 Елула. Місяць Елул – дуже важливий місяць для нашого народу, тож проведемо його з користю.